Життя громад. Тижневий огляд.
Вітаю у студії. З вами я, Наталя Демедюк. Дізнаємось, як минув цей тиждень у громадах Рівненщини та Хмельниччини. Стартувала програма державної допомоги «СвітлоДім». Державна програма допоможе мешканцям багатоквартирних будинків забезпечити автономне електроживлення під час тривалих відключень. Йдеться про стабільну роботу ключових систем життєзабезпечення, водопостачання, зв'язку, ліфтів, освітлення та тепла, зокрема в опалювальний період. Уже працює офіційний сайт програми «svitlodim.gov.ua», де зібрана базова інформація. Ми відкриваємо програму додаткової підтримки для мешканців багатоквартирних будинків. Росія постійно б'є по енергетичній і тепловій інфраструктурі. Після кожної атаки наші енергетики і комунальні служби працюють без зупинок, щоб якнайшвидше повернути людям світло, тепло і воду. Але важливо не лише відновлювати, а й посилювати домівки людей альтернативними рішеннями. Ми хочемо дати простий і зрозумілий механізм допомоги, який працюватиме швидко, онлайн і прозоро. Люди зможуть самі обирати обладнання та постачальника. Маємо забезпечити реальну підтримку для роботи систем життєзабезпечення будинків, підкреслив Олексій Кулеба. Розмір державної допомоги від 100 до 300 тисяч гривень залежно від поверховості будинку та кількості під'їздів. Кошти можна буде використати на придбання бензинових, дизельних або газових генераторів, інверторів, акумуляторів, блоків керування високовольтними батареями, сонячних панелей. Подати заявку зможуть ОСББ, житлові та обслуговуючі кооперативи, управителі багатоквартирних будинків незалежно від форми власності. Програма не передбачає обмежень у виборі обладнання чи постачальника. Усі заявки подаватимуться онлайн через електронний кабінет на порталі «Дія». У Нетішині відбувся спільний профорієнтаційний захід Хмельницької АЕС та Київського національного університету імені Тараса Шевченка за участі представників Нетішинської МВА, місцевого самоврядування та освіти. У заході взяли участь старшокласники Нетішинського академічного ліцею та учні Нетішинського професійного ліцею. Метою зустрічі стало ознайомлення молоді з можливостями здобуття вищої освіти, перспективами професійного розвитку та підготовки фахівців для атомної енергетики України. Окремий акцент зроблено на можливостях навчально-наукових центрів щодо підвищення кваліфікації працівників. До майбутніх абітурієнтів звернувся генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра. Він наголосив на важливості свідомого вибору майбутнього шляху, ролі та високому потенціалі молодого покоління для визначення майбутнього країни. Керівник ХАЕС подякував учасникам зустрічі, підкреслив, що атомна енергетика потребує мотивованих, добре підготовлених фахівців і зацікавлена у співпраці з провідними закладами вищої освіти України. З ключовою доповіддю виступив ректор КНУ імені Тараса Шевченка Володимир Бугров. У своїй презентації він розповів про освітній та науковий потенціал університету, Сучасні освітні програми та перспективи працевлаштування випускників, зокрема у високотехнологічних галузях. Представники університету, керівники інститутів, факультетів та центрів презентували напрями підготовки, пов'язані з фізикою, радіофізикою, електронікою, інформаційними технологіями та високими технологіями, а також можливості неформальної освіти та розвитку студентів. Формат відкритого мікрофона дав змогу старшокласникам поставити запитання та отримати фахові відповіді безпосередньо від науковців й управлінців університету. Зустріч стала важливим кроком у профорієнтаційній роботі з молоддю та сприяла формуванню у старшокласників більш усвідомленого бачення власного професійного майбутнього. Гощанська громада визначила пріоритет – розвиток місцевого лісництва. У Гощанській селищній раді відбулося друге засідання у межах проєкту Світового банку щодо сталого управління природними ресурсами в рамках програми EU for Environment за участі партнерів громадської організації «Лісові ініціативи і суспільство». Гощанська громада входить до 8 пілотних громад України, відібраних для реалізації ініціативи. За результатами аналізу та обговорень фахівці селищної ради обрали напрями управління лісовими ресурсами. Начальник земельного відділу та з питань екології Гощанської селищної ради Олександр Ковалець зазначив, що на території громади є значна кількість заліснених ділянок, якими наразі ніхто не управляє, а правильне використання цих ресурсів може принести користь і довкіллю, і громаді. Метою є раціональне використання природних ресурсів, наповнення бюджету громади та створення нових можливостей для розвитку і працевлаштування мешканців громади. За підсумками зустрічі створено робочу групу для подальшої реалізації проєкту, який триватиме 9 місяців. Жителі Корецької міської територіальної громади посіли почесне місце серед громад Рівненщини з найвищим рівнем впливу на ухвалення місцевих рішень. Це результат щорічного дослідження показників демократії участі. Показник участі громадян у процесах управління виріс і саме у кількох громадах, серед яких і Корецька, жителі активно користуються інструментами впливу на розвиток свого краю. Що це означає для громади? Люди не лише знають про можливості впливу, громадські слухання, електронні петиції, звернення, а й реально долучаються до обговорення важливих рішень у громаді. Це свідчить про зростання довіри між громадою та місцевою владою, а також про готовність жителів бути активними учасниками життя своєї території. Такі практики зміцнюють демократичні процеси і сприяють більш прозорому підзвітному місцевому самоврядуванню. Корецька громада – приклад того, як активні жителі разом з місцевою владою можуть змінювати свій простір на краще. У Корнинській громаді відбувся форум про енергонезалежність. 28 січня у сесійній залі Корнинської сільської ради відбувся форум «Енергоефективні рішення та фінансування енергонезалежності для бізнесу і домогосподарств Корнинської громади». Захід об'єднав представників місцевого самоврядування, бізнесу, жителів громади та експертів, щоб обговорити практичні рішення для посилення енергонезалежності в умовах сучасних викликів. Під час форуму говорили про можливості встановлення сонячних електростанцій та домогосподарств і бізнесу, реальні механізми заробітку на відновлюваній енергії, пільгові кредити, грантові та фінансові інструменти, роль енергоефективності у зміцненні економічної стійкості громади.
Форум став майданчиком для діалогу, обміну досвідом та пошуку рішень, які допоможуть Корнинській громаді рухатися до енергонезалежності та сталого розвитку. Проведенню заходу сприяли фундація імені князів-благодійників Острозьких та Рівненське регіональне відділення Асоціації міст України. Молодь Острозької міської територіальної громади отримуватиме стипендії за досягнення у науковій, мистецькій та спортивній сферах. Положення про стипендію Острозького міського голови студентам Острозького професійного коледжу ремонтно-слюсарних робіт Національного університету Острозька академія та стипендію міського голови «Обдарованість» затвердили під час 92-ї сесії Острозької міської ради. Всі три стипендії призначатимуть на виконання програми роботи з обдарованою молоддю громади на 2026-2028 роки. На стипендію міського голови серед учнів Острозького коледжу зможе претендувати троє осіб. Розмір виплат становитиме 500 гривень на місяць упродовж року з 1 жовтня до 30 вересня. Стипендіатами можуть бути випускники закладів загальної середньої освіти Острозької міської територіальної громади, які продовжують навчання в коледжі. Кандидати повинні мати високий або достатній рівень навчальних досягнень і виявляти особливі успіхи у різних сферах. Для студентів Острозької академії виділили 4 стипендії в розмірі 1000 гривень. Стипендіатами можуть бути випускники закладів загальної середньої освіти Острозької міської територіальної громади, які стали студентами Національного університету Острозької академії та навчаються за денною формою і мають високий рівень навчальних досягнень. 26 стипендій Острозького міського голови «Обдарованість» призначатимуть для дітей та молоді. Стипендії виплачуватимуть у розмірі 500 гривень на місяць упродовж року з 1 вересня до 31 серпня. 72 дитини з Рівненщини змагатимуться за всеукраїнське визнання на фінальному етапі учнівських олімпіад. Їх визначили за підсумком проведення обласного етапу. Нагадаю, організація цього року покладена на Рівненську МАНУ. До обласного етапу із 11,5 тисяч дітей потрапило 2011 учасників. Це учні 8-11 класів та студенти 1-2 курсів закладів професійної та фахової передвищої освіти. Найбільше учасників зібрали олімпіади з української мови та літератури – 275, англійської мови – 271, історії – 240, математики – 234, біології – 209. Найменш чисельними були олімпіади з польської мови та літератури, астрономії – по 24 здобувачі освіти долучилися до змагань, німецької мови – 30 і французької мови – 7 здобувачів. Надалі Рівненщина на всеукраїнському рівні виборюватиме першість в олімпіадах із 12 навчальних предметів: українська мова та література, історія, правознавство, інформаційні технології, математика, астрономія та інші.
На Рівненщині планують розвивати тренерські пункти в системі екстреної меддопомоги. Зараз таких є 6, а планують їх організувати на 15 підстанціях по області. Базові навички з порятунку життя можуть отримувати не лише медики швидкої, а й рятувальники, поліцейські, працівники закладів охорони здоров'я та критичної інфраструктури. За даними заступника керівника обласної екстренки Андрія Стахнюка, зараз головне підготувати кадри, які працюватимуть на цих тренерських пунктах. На кожному тренерському пункті має бути мінімум по 2 людини. Завдяки підтримці міжнародних партнерів уже понад рік проводяться тренінги на базі Рівненської станції ЕМД, Костопільської, Здолбунівської, Млинівської, Радивилівської та Вараської підстанцій. Через них пройшло 200 людей. Місія тренерських пунктів – постійна підготовка працівників швидкої, адже ці знання критично необхідні для порятунку життя. Планується теорія, практика застосування сучасних манекенів. Організатори зважають, що в систему приходять і молоді люди, тому такі знання від досвідчених колег їм точно згодяться. Про терміни повідомлять найближчим часом. Це був огляд життя громад Рівненщини та Хмельниччини. Почуємось рівно за тиждень. З вами була я, Наталя Демедюк. Бережіть себе та вірте в перемогу.